Я живу з побутовим інвалідом, і, дівчатки, я реально втомилась з цим боротися. Тож прибираю і розказую вам про цього сіруна.
Це.
Ну, по-перше, людина може реально місяць не прибирати і нічого такого в цьому не бачить.
Ну. Стій.
Постійно розкидає свої вонючі речі.
Каже.
Кажи, не кажи, як головою об стіну.
Ану.
Чашку за собою помить не може, я не кажу вже про самому. Речі, якщо ви не знали, отакі дебілячі мийки відмиваються тільки доместосом.
Ми.
Тобто для людини, якщо капці приліпають до підлоги, це нормально. Ні поубирать, ні приготовить, ні дать, ні взять, як говориться.
Нормально.
Ну реально, з такою людиною жити дуже складно.
Це.
Давайте поставимо пам'ятник моєму чоловіку, що терпить таку сируху дружину.
Ладно. Давай.
Давайте вже признаємося, що місяць не мати ресурсу на прибирання — це взагалі нормально. Хто ми такі, щоб взагалі це осуждати?
Нормально.
А якщо серйозно, мене реально місяць не було ні сил, ні бажання, щоб підарасить ту хату і ще й готувати їсти. Я з головою пішла в роботу і дай Боже здоров'я моєму чоловіку, що вивозить цю цю фігню.
Їсти.
Ну а щоб за сорок хвилин успіть отдраїть вісімдесят квадратів, ловіть декілька лайфхаків.
Ню.
Ці поверхні протираю лише вологими серветками, дуже швидко і зручно.
Хакер.
Я спочатку ці серветки з Аврори засрала, а потім якраз пробувала.
Ясно.
Поки я не заробила гроші на миючий пилосос, ходиться все ручками.
Пола. До речі, подивіться, який у мене хороший пилісос.
Почему ще не придумали кровать, яка сама себе застілає?
Як
Якщо її не застілить, то туди залізе вонючий сфінкс і все буде в плямах.
Переходимо на Мож?
Переходимо до найважливіших кімнат. Нам пощастило, у нас аж два туалети. Можна срать на брудершафт. До речі, цю швабру я замовила до того, як це стало мейнстрімом. Але бляха, вона реально робоча.
Але я тиру.
Я за десять хвилин мию всю квартиру. Більше за все я ненавиджу мить умивальники дзеркало. Тому воно все так швидко засирається. До речі, щоб було швидше, мию все меламіновою губкою.
Це.
Хто з вас в парі побутовий інвалід? Я заїбався. Але я встигла за сорок хвилин.
Все.